Всім привіт! Сьогодні не планувала я нічого такого записувати, планувала відзнімати збірку солодкої випічки до чаю, до кави. І у нас дуже недобрий ранок почався. Було дві повітряних тривоги до цих пір, не знаю, як далі пройде день. Ми були без світла, без води, та, якщо чесно, якщо вони думають, що цим нас залякають, то не тут то було. Я не планую їхати з дому. Я чекаю, що все-таки все буде добре. Світло нам дали, вода у нас з'явилася. Єдине, просили менше користуватися світлом, тобто використовувати його по мінімуму. Тому так звана збірка в мене, певно, затримається. Завтра у нас мав бути ярмарок, не знаю, чи він буде, чи ні, бо все-таки у багато кого знаю, що електродуховки, духовки беруть багато. І зараз, наприклад, сьогодні, зовсім не на часі його все пекти. Краще нехай електроенергія залишиться на інші справи. Якось хотілося сьогодні причепуритися, позніматися. Але, ви знаєте, це не саме головне. Саме головне, що ми разом, ми тримаємося і відступати ми не збираємось. Я не знаю, як хто, але раніше я думала в таких випадках десь, можливо, кудись їхати, треба збиратися і так далі. А так, я наводжу лад вдома, я продовжую розхламлюватися. До речі, планую вам відзняти новий відеоролик на цю тему про розхламлення. Бо я хочу вдома, щоб в мене було все в порядку. І у випадку якомусь такому екстремальному, світло і вода – це не екстремальний випадок, я зможу зібрати швиденько речі і вирушити, куди мені потрібно. Тому розхламлення я роблю, продовжую робити і буду це робити. Плюс до всього, всі мої плани просто відсунулися трішечки на задній план. Ну, але це таке, знаєте, сьогодні не зробила, зроблю це завтра, не завтра, так післязавтра. Тому Я нікуди не поспішаю, я вдома. І я думаю, що багато хто із вас так само. А нас цим не зламати, вони тільки нас закаляють. І думаю, що після війни ми вже будемо зовсім інші, ми вже інші. А ось по завершенню війни ми дуже витривалі стали. І я думаю, що як би воно не склалося, але життя продовжується. І ми будемо жити добре їм на зло. Тому хочу вставити вам у це відео невеличкий рецепт, який вже в мене відзнятий. Я, до речі, відзняла вже збірку сніданків, але там дуже багато роботи в монтажі, тому треба з ним трішки почекати, а поки поділюся з вами дуже смачною вечерею, яку готувала я досить так нещодавно, декілька днів тому. Тому, думаю, вам буде цікаво, можливо, щось візьмете собі на замітку, бо кожен день кожна господиня думає, що такого приготувати смачного, тому ділюся своєю вечерею з вами. Це дуже проста і смачна вечеря, якщо у вас не дуже багато часу є, або ви хочете швиденько все зробити і щоб воно зготувалося саме, то це саме той варіант. Начистила я картоплю, нарізаю її такими кубиками і відправляю у свою новеньку форму для запікання. Далі підсолюю добре. Додаю туди головку часнику, бо в нас порція все-таки не маленька. І тут вже буду готувати так звані котлети. Взяла 3 морквини. Можете брати і одну морквину, якщо у вас порція менша. Натираю на дрібну таку терку. У мене дочка не дуже любить, коли попадається морква, тому доводиться натирати на таку дрібненьку. Ви можете натирати і на більшу. Додаю туди фарш. У мене фарш лишився із сирного рулету, він уже з цибулькою. А якщо у вас звичайний фарш, то бажано додати туди цибулі. Все ретельно перемішую, також ще трішки підсолила. І зараз буду формувати такі так звані тефтелі, котлети. Обов'язково цей фарш відбиваю, бо все-таки тоді він краще тримає форму. Картоплю я трішки змащую олією, перемішую це все і формую вже свої тефтелі.
Викладаю їх ось так зверху і буду накривати кришкою. У мене до цієї форми є кришка, а якщо у вас звичайна форма, можете накрити його фольгою. Випікала я при 240 градусів буквально 40 хвилин. Пізніше зняла кришку, поклала туди сир, щоб він розплавився. Звісно, можна натерти сиру, але в мене був тільки такий шматочками. Запекла ще буквально 5 хвилин. Трішки, звісно, я перетримала, але у мене вийшло все-таки все рівно смачно. Ось так у мене виглядає картопля із тефтелею. Дуже тефтеля соковита і смачна. Картопелька також добре пропеклася, сир розплавився. Добре було би додати сюди ще сметанки, але я її не додавала. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд. Тримаємося, ми сильна нація і ми обов'язково переможемо. Всім бажаю мирного неба і до нових відео.